Сьогодні у 10 концертних залах Тернополя відбувається традиційний весняний щорічний обласний конкурс «Творчість юних». Ми не мали цього конкурсу вже 3 роки. Це було пов'язано з коронавірусом, із воєнним станом. Цього року вирішили провести його вживу, бо і діти, і викладачі вже дуже засумували і скучили за живим виконанням класики. Мета цього конкурсу – виявлення перспективних у професійному відношенні учнів, а також активізація роботи педагогів, музикантів-педагогів мистецьких шкіл області. На конкурс подали багато заявок. І зараз журі прослуховує у різних залах в Тернопільському мистецькому коледжі імені Соломії Крушельницької відбувається у 3 залах. Піаністи в центральному залі, в другому корпусі грають баяністи, акордеоністи, вокалісти виступають у 2 залах третього корпусу. У Тернопільській художній школі імені Михайла Бойчука відбувається, якраз зараз проходить олімпіада з рисунку і живопису, в якій беруть участь учні наших мистецьких шкіл, в яких є відділи образотворчого мистецтва. Взагалі конкурс – це є дуже складно. За словами відомого піаніста, конкурс – це є вершина айсбергу, бо основна його частина захована в глибині, в морській безодні. І саме оця титанічна праця якраз захована там, глибоко. Це праця і дітей, це праця батьків і це праця викладачів.
Добра, здоров'я, перемоги усім вам!